Друзі, що таке любов? <laughs> Сьогодні поговоримо про це. Отець Піо нам наступну дає нам добре слово в нашому рятунку, щоб терпіння нас не пригнітало. Отже, часто ми любов уявляємо по-різному, так? І фактично більшість наших таких невдалих спроб побудувати ті чи інші стосунки, або ми не розуміємо так правдивої любові. Отець Піо каже, хто починає любити, той повинен бути готовий на прийняття терпіння. Отже, любов без Христа, що неможливо. Так? Правдива любов неможлива без Христа. І це приклад Христа, який полюбив нас до, до кінця, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. І так само Отець Піо п'ятдесят років за нас терпів стигмати, полюбив до кінця і Бога, і ближнього. Отже ж, неможливо, неможливо любити без того, щоб терпіти. Отже, кожна правдива е, акт любові пов'язаний з хрестом, з тим, щоб кожна, що, е, кожна добра жертва, кожна врятована душа щось коштує, так? І Отець Піо через ці стигми врятував безліч кількість душ. І так само ми у своєму житті можемо, якщо хочемо любити, будьмо готові, що прийдеться терпіти, так як Ісус. Можливо, не будемо розп'яті, подібно як Він, але будемо дізнавати різного роду моральних, внутрішніх, фізичних болей, так? Але пам'ятаємо, якою ціною, так? Заради чого я це роблю, так? З любові до Господа Бога. Тому, щоб йому ще більше приподобатися, щоб більше до нього наблизитися в цьому стосунку. І, до, і нас Отець Піо цього навчав.